Всім добрий день! Сьогодні у нас на огляді куртка Англія. Це в нас перший та другий сорт. Другий сорт у нас речі йдуть з дефектами. У нас така красива курточка джинсова. В розмірі. Нема. Нема розміру, ну такий, якась емочка така. МК-Елька. Різні куртки Англія. І чоловічі, і жіночі. Тут є і тепліші, і тонші. Ось така в нас в розмірі елічка. Це в нас чоловіча великого розміру. Далі в нас буде, ну тут вона вже така другого сорту, але вона на флісі, лижна, 2XL. Червоненька, гарненька, коротенька. Така нічого. Наступна у нас буде спортивна. Спортивна чоловіча, вітровка, не утеплена в розмірі елічка. Далі у нас буде така вітровочка, вона з плямочками. Такий варіант. Елічки. Ось така більшого розміру курточка. Різні курточки, перший та другий сорт, ціна 2 євро за кілограм, Англія. Ось така тепліша в розмірі Елька. От вона і коротенька, гарненька. Такі багато яскравих курток, червоних. Такого варіанту червона курточка. Ось така М-ка, синенька. І чоловічі, і жіночі курточки, і тонші, і тепліші. 2 євро за кілограм, в гривнях це 99 гривень. Ось така чорненька вітровочка. Бо є куртки і теплі, і тоненькі, різних кольорів. Ось така в нас тепла буде, сіра. Сіра чоловіча, симпатична. Вітровочка така, але тепліша, яскрава. Напевно, розмір емочка. Ось така. 99 гривень за кілограм, лот на 18 кілограм, ось таких різноманітних курточок. Чоловіча, тепліша. Теж така красивенька, великого розміру, лот на 18 кілограмів, ціна цього лоту 1794 гривні. За більш детальнішу інформацію звертайтеся до менеджерів. Всім гарного дня!